Це комплексний процес, тому паралельно відбувається встановлення зразків родичів. На сьогодні це в місяць близько 5-6 тисяч зразків ми робимо. І паралельно досліджуємо зразки репатрійованих тіл. Якщо говорити про якісь цифри, то на сьогодні досліджені практично усі останки, крім десь перебуває на дослідженні 20% від всіх доставлених тіл, в тому числі репатрійованих, близько 20%. Ми постійно цей відсоток зменшуємо. Про кількість я вам остаточно не можу сказати, оскільки це така динамічна цифра. Зараз в роботі в нас перебуває близько 5 тисяч зразків тіл. Ще більшу частину ми вже виконали в цьому році, лише в цьому році, не говоримо навіть про минулий і попередній період.